Так і з Бінським зробив.
Володимир Дверник живе в селі Троянів Житомирської області.
Був маленький городик, потім сусіди вже покидали.
Чоловік розповів, що чотири роки тому із дружиною Валентиною посадили півтори тисячі кущів лаванди.
Щоб можна було приїхати, посидіти компанію відпочити.
За словами Володимира Дверника, у дві тисячі двадцять першому році на посадковий матеріал родина витратила двадцять тисяч гривень власних заощаджень.
Ідея взагалі була дружини, вона загорілась бажанням, посадили невеличку кількість, їй сподобалось. Потім почали дивитися, що ну, маленька і мало. Захотіли більше. Посадили більше поле, сподобалось, людям сподобалось. Лаванда невибаглива, любить нейтральний ґрунт, легко переносить засуху, але коли дуже сухо, вона погано розвивається, все, все одно потрібно підливати. На одному місці може жити до п'ятдесяти років.
Володимир Дверник розповів, що період цвітіння лаванди триває від трьох до чотирьох тижнів і його тривалість залежить від погодних умов. У дві тисячі двадцять п'ятому році лаванда розцвіла в останні дні червня і квітуватиме до кінця липня. Володимир Дверник говорить, що для різноманітності посадив сорок кущів лавандину.
Респіраторних захворювань, наприклад, я собі на подушку пару капельок на. Лавандин – це гібрид лаванди. Він відрізняється від лаванди тим, що колоски більші, трошки інший запах. Лавандин – це гібрид лаванди. Він дає більше ефірної олії і у промислових масштабах, як правило, садять лавандин, тому що він вигідніший. Він дорожчий за лаванду десь вдвічі, напевно.
Із цвіту лаванди і лавандину Володимир Дверник за індивідуальними замовленнями робить лавандову олію, букети, лавандові валики та гідролат.
В аламбік загружається сировина, заливається водою, вода закипає і пара вже забирає в самої лаванди ефірну олію. Вода холодна постійно циркулює, конденсується і через носик вже виходить суміш саме води і ефірної олії. Мензурка внизу – це сепаратор, який розділяє. Ефірна олія, вона легша. Олія збирається зверху, внизу гідролат, гідролат стікає вже в ємність. На жаль, за один перегон виходить дуже мало олії, від двох до п'яти міліграм, якщо свіжа сировина.
Володимир Дверник каже, що у сезон цвітіння лаванди із дружиною для відвідувачів проводять майстер-класи, популяризують народно-побутові пісні і танці, пригощають грибною юшкою і млинцями. Володимир Дверник розповів, що своє лавандове поле назвав «Верхолки».
Верхолки – це забуте українське слово, яке означає квіти. Таких назв по Україні ну, просто, просто, просто одиниці, і от саме воно приємно звучить. Наша мрія зробити тут маленький райський куточок, щоб люди могли приїжджати, насолоджуватись відпочинком, спілкуванням з природою, квітами, лавандою, отримувати від цього задоволення.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.